Привіт, друже! Тобі подобається грати у відеоігри? А тобі цікаво дізнатися, як вони створюються всередині? Ну тоді дивись. З 27 по 30 листопада в місті Києві пройде велика міжнародна конференція Games Gathering 25, де приїдуть великі представники відеоігрової індустрії, такі як Ubisoft, CD Projekt Red, GSC та багато-багато іншого. Буде не тільки AAA, буде і інді представники, маленькі компанії, поодинокі розробники, які розкажуть про свій досвід створення ігор. Також просто окрім розробників будуть представлені їхні стенди від великих компаній до маленьких. Ти можеш прийняти участь у конкурсах, виграти якийсь мерч або просто пограти в гру, але тим не менш. Цікава і основна думка — це лекція. Ти зможеш дізнатися від перших вуст, як це, наприклад, створювати звук Stalker 2, чи може як працює HUD в Assassin's Creed Shadows нові, чи може ти любитель Rainbow Six Siege, і тобі цікаво дізнатися, як гра виживає вже 10-й рік поспіль і постійно підкорює якісь нові вершини. Або ти можеш прийти на мою лекцію, дізнатися, як працює кіберспорт у Rainbow Six Siege вже 10-й рік, які нововведення нас чекають, і трішки поковиряємо гру всередині, дізнаємося, чому нам, глядачам, цікаво дивитися на всю цю вакханалію, яка відбувається на екрані. Тому я тебе чекаю, бери квиточки в біо цього профілю, поки ціни ще низькі, і зустрінемось з тобою на моїй лекції. Давай.